У Львові військкоми силоміць затримали відомого волонтера, а на Закарпатті військовозобов'язаного знайшли в калюжі кр0ві в приміщенні ТЦК. Скандали з працівниками територіальних центрів комплектування не вщухають ні на день. Один з них стався в Закарпатській області. Там, як заявляють рідні постраждалого чоловіка, співробітники ТЦК начебто викрали хлопця з готелю в місті Виноградів, побили його і врешті довели до спроби. Нині він знаходиться в лікарні, а справою зацікавилась поліція.
Так, я знімаю.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розкажу усі відомі подробиці скандалів з ТЦК у Львові та на Закарпатті. Тільки підпишіться на канал і поїхали! Почнемо з подій на Закарпатті. Дівчина постраждалого Євгена Хабарова Ганна Суханова в дописі в Інстаграм розповіла, що прикордонники начебто викрали її хлопця разом з іншими чоловіками з готелю у місті Виноградів, звідки повезли до пункту пропуску Вилок, що на кордоні з Угорщиною. Там його нібито почали звинувачувати в намаганні перетнути кордон. Окрім цього, у нього забрали телефон, документи та гроші. А подзвонити дозволили б тільки, якби він погодився підписати документ про незаконну спробу перетину кордону. В цей час Ганна, якій була невідома доля коханого, звернулася до поліції, де її запевнили, що чоловіків просто відвезли на перевірку і причин для занепокоєння немає. Тоді Євген вже перебував в центрі комплектування міста Іршава, пізніше його перевезли в ТЦК міста Хуст. А вже зранку наступного дня Ганні стало відомо, що її хлопець перебуває в реанімації Хуста. Євген розповів коханій, що в ТЦК його побили і піддали тортурам. Це, в свою чергу, спровокувало його на спробу накласти на себе, після чого Хабарова і доставили в реанімацію. До публікації дівчина доклала фото і відео хлопця, який з явними слідами побиття на обличчі перебуває у лікарняній палаті.
Подивись, подивись на це. Зніміть це.
Дозвольте, я
Ні, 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 ви побачите, що роблять люди, які з вами працюють.
Водночас, за інформацією Закарпатського ТЦК, 13 березня військовозобов'язаного затримали прикордонники при спробі незаконного перетину кордону. Надалі представники ДПСУ доставили його до ТЦК для уточнення військово-облікових даних. Військкоми стверджують, що саме в приміщенні центру комплектування чоловік намагався накласти на Військовослужбовці одразу викликали поліцію та карету швидкої допомоги. Лікарі зафіксували спроби.
Водночас за цим фактом розпочалась службова перевірка. І вже 18 березня були оприлюднені її результати. У Закарпатському ТЦК наполягають, що прикордонники затримали військовозобов'язаного під час спроби незаконного перетину кордону. Потім доставили до ТЦК міста Іршава, але там хлопець заявив, що не довіряє місцевій ВЛК, і його перевели до ТЦК Хуста. А там він начебто поводився неадекватно і вночі вчинив спробу у вбиральні роти охорони, де його непритомного на підлозі в калюжі крові помітив черговий. Він був госпіталізований із незначними подряпинами на обох передпліччях.
Медики зафіксували, що госпіталізований був в істеричному стані. Лікарі також констатували, що такий стан міг бути викликаний вживанням наркотичних препаратів або речовин. Згодом у спідній білизні Хабарова Євгенія Володимировича було виявлено пластину препарату гідазепам, який використовують при невротичних психопатичних астеніях. У пластині були відсутні 5 таблеток із 10.
У ТЦК заявляють, що хлопця ні в якому разі не били, а цитата «подряпини на його обличчі» не свідчить про фізичну наругу над ним. Ці рани Хабаров міг заподіяти собі сам з метою симуляції, пояснює прес-служба центру комплектування, додавши, що закликають громадськість припинити маніпуляції щодо цього випадку і не кидати тінь на співробітників ТЦК, які гідно виконують поставлені завдання. Наразі це усе, що відомо про інцидент. Проте дівчині постраждалого користувачі Інстаграм розповіли ще десятки подібних історій за участі ТЦК в цьому регіоні. Чи є вони правдою, невідомо. Проте, здається, правоохоронним органам варто все ж ретельніше взятися за вивчення можливих протиправних дій територіальних центрів комплектування. Адже попри необхідність мобілізації військовозобов'язаних, фізичне насилля не має ставати нормою. Не така кривава, але не менш скандальна подія сталася 15 березня у Львові. Там 5 співробітників ТЦК силоміць запхнули в мікроавтобус волонтера, завдавши тілесних ушкоджень. Дружина затриманого Кирила Тарана Віолета повідомила, що військкоми начебто порвали її чоловіку куртку, розбили окуляри та телефон. За словами дружини, Кирилові не вручали повістки на місці затримання. При цьому чоловік відмовився проходити ВЛК, бо не мав при собі медичних документів, які б хотів надати комісії. Віолетта викликала поліцію та заявила про зникнення людини, але правоохоронці зв'язалися з нею лише через 1,5-2 години. За цей час волонтера спочатку вивезли в Трьоховичі Львівської області, а потім у Рівне.
Близько четвертої ранку 16 березня був готовий наказ про мобілізацію мого чоловіка із підписом начальника Шевченківського РТЦК та СП Романа Немишкала, якого у приміщенні не було, але наказ був ним підписаний та скріплений печаткою. На місце викликали поліцію та працівників ВСП. Поки вони приїхали, на нього зробили наказ про мобілізацію, хоч він не пройшов ВЛК, не був у жодному кабінеті.
Жінка звинувачує працівників Шевченківського ТЦК та СП у тому, що вони почали діалог нецензурною лайкою та насильно утримують її чоловіка в Шевченківському ТЦК та СП. Натомість керівник Львівського обласного ТЦК та СП Артур Ніязов оперативно відреагував на інцидент. Він пообіцяв провести службове розслідування і притягнути винних до відповідальності. Згодом в ситуацію втрутився уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він відразу засудив дії військкомів.
Моєму представнику надали безперешкодний доступ до документів по Кирилу Тарану. Також по цій справі відбулася нарада з обласними ТЦК. Вирішили призначити повторне проходження ВЛК, за підсумками якого обласне ТЦК ухвалюватиме рішення по Кирилу Тарану. Водночас начальник Львівського обласного ТЦК та СП Артур Ніязов погодився, що було порушення. Він повідомив, що за фактом інциденту із затриманням Кирила Тарана призначили службове розслідування, за результатами якого винних притягнуть до відповідальності. Укотре наголошую, що силові затримання призовників, побиття, погрози, залякування – це неприпустимо, так не має бути в нашому демократичному суспільстві.
Львівський обласний територіальний центр комплектування прокоментував використання сили проти волонтера вже 18 березня. Там кажуть, що він не показав військово-облікові документи, а також провокував конфлікт з військовими, які були направлені на службу ТЦК через отримані в боях поранення.
Як з'ясувалося пізніше, даний громадянин не уточнював свої військово-облікові дані. Під час зміни місця проживання у семиденний термін не став на обліку ТЦК та СП за новим місцем проживання. Водночас відмовився від проходження ВЛК. Ми поважаємо та дякуємо кожному українцю, які підтримують Збройні Сили України та наближають нашу спільну перемогу. Водночас це не дає права принижувати честь та гідність бійців, які втратили своє здоров'я на захисті України.
Тут варто пояснити, як саме Кирило Таран допомагав Збройним силам. Відомо, що він активно займається військовими зборами українським захисникам. Постійно публікує усі звіти і проводить збори як тиловик Азову. Крім того, Кирило друкує з пластику десятки тисяч виробів для ЗСУ – скиди, хвостовики, захисти для старлінків. Проте волонтерство все ж не звільняє від служби, тож якщо після проходження ВЛК його визнають придатним до служби, чоловіка все ж мобілізують. Та, судячи з активності Тарана в Інстаграм, нині він вдома і продовжує приймати замовлення військових на друк виробів з пластику. Натомість вони з дружиною зазначають, що на цьому історія не завершиться, і вони продовжать доводити протиправні дії працівників ТЦК.
Дивіться, перший крок ми вже зробили, але це остаточно не остання, і це не крапка в нашій справі.
У нас є дуже класна підтримка, дуже класна команда. Ми знаємо, що робити. У нас є чіткий план, але коли ви ставите питання, що далі, а як далі, я розумію вашу зацікавленість. Ми обов'язково поділимося і розкажемо, як треба діяти, кому дзвонити, що треба робити в таких ситуаціях, коли вас просто насильно змушують, примусовий тиск психологічний, вас до чогось примушують, ми все розкажемо. Але ми розкажемо це постфактум. Наперед, пробачте, я не можу нічого казати, тому що кожне слово, ви розумієте, воно набуває зараз розголосу і воно може діяти проти нас.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Маю надію, що такий розголос цих скандальних ситуацій вплине на рішення і дії працівників ТЦК. Адже насильство з їхнього боку лише погіршує без того складну ситуацію з мобілізацією в Україні. Але і військовозобов'язані чоловіки мають розуміти, що ані тиса, ані підроблені свідоцтва про народження насправді трьох чужих дітей не вирішення проблеми. Ніхто не хоче воювати, це нормально. Але, думаю, усі хочуть жити у вільній Україні. А цього, на жаль, без участі військових нам не досягти. Дякую за перегляд, а також нагадую про підписку на канал і лайк під цим відео. Бережіть себе. Па-па!